Євгене, в цьому місяці ціна ліда на 30 центів вища за цільову. І якість цих лідів, відверто кажучи, бажає кращого. Ви не найдешевший спеціаліст на ринку, і я очікую від вас якихось зворотніх дій наступного місяця. Добре?
Добре. Да.
Привіт. Слухай, а ти мог би, ну, ще пізніше під'їхати? Я не знаю, ну як це можна так? Ми з тобою домовлялися о котрій? О 6:00. Ти приїхав ось о котрій? О 7:00. Я перепрошую, в мене що, роботи нема, в мене що, інших справ нема, в мене що?
Як ви думаєте, чи гарна ідея віддати 14 тисяч доларів за 10-річну маленьку тридверну BMW на механіці? Тут навіть немає підігріву сидінь. Я вам скажу, що це не просто гарна ідея, це треба зробити, але за певних умов. Отже, в мене тут є спеціальний документ. Вам не підійде ця BMW, якщо ви фанат Toyota Camry, якщо ви їздили на Nissan Rogue і він вам сподобався, або ви дебіл. Якщо ж ви молоді душею і любите машини, то ця BMW вам сподобається. Отже, це BMW 128i. З деяких ракурсів вона може виглядати, якщо чесно, як якась дівчача іграшка. Але під капотом тут встановлено зовсім не дівчачий 3-літровий рядний шестициліндровий агрегат n52b30 на 230 кінських сил та 270 ньютон-метрів. Що це означає?
Look, okay, she sent a pics of me before they hit the ground. All night we run them numbers on a fitness app. This a cricket match, couple day affair with your wifey. Think she leaving with my hoodie, told her give it back. Stop off at the hometown, looking like I'm still the man. I see some epitomes of what it's like to finish last. I wonder what it's like to drop and they ain't feeling that. Been through a lot, but I ain't never had to deal with that.
А це означає, що на світлофорі ви можете не боятися чіповану Октавію, адже ця машина розганяється до першої сотні за 6,4 секунди. І робить це дуже круто.
Цей двигун здається просто всесильним. Він тягне з будь-яких обертів, ну хіба що до 2000 трішечки йому не вистачає моменту. Але найкрутіше, коли він докручується до 4-5 тисяч, і ваноси там роблять свою цю магію, і він починає дуже круто звучати, а ще дуже круто розганяти вас. Цей двигун – це просто машина по перетворенню бензину в дофамін. І видно, що інженери над цим двигуном попрацювали. А тут є ванос на впуску, ванос на випуску, система змінювання висоти підйома клапанів. І щоб розібратися детальніше, що це за двигун, наскільки він надійний, давайте поспілкуємося із нашим експертом. Знайомтеся, механік. Це Андрій, який розібрав, я думаю, безліч сотні двигунів, і, зокрема, таких, і більш потужних, менш потужних. Коротше, Андрій, привіт.
Привіт.
Це надійний двигун чи ні?
Так, надійно. На цьому автомобілі він буде довго їздити.
Що значить на цьому автомобілі? На якихось інших?
Бо такий же автомобіль, ой, такий же двигун встановлюється на X5.
Угу.
На X5, на жаль, за високої ваги цей двигун довго не їздить.
Угу. Не їздить?
Не їздить.
А ну скільки тут можна розраховувати, що він проїде?
Ну, при цьому об'ємі двигуна, при цій потужності і вазі автомобіля, я думаю, що на ньому 1300 можна від'їздити. Потім почнуться проблеми, такі як жор масла.
Угу.
Вони, ну, лікувати їх немає ніякого секрету, треба розбирати двигун, міняти кольця, міняти сальники, передивлятися, переміряти поршневу групу, циліндри, блок, і тільки після цього вже збирати його, і він перестане їсти масло.
Угу. Угу. Угу.
Тобто якогось там секрету в них немає, вони просто з часом починають його споживати.
Угу. Зробив капіталку і поїхав далі, чи краще продавати?
Зробив капіталку, трошки поїздив, тисяч 20 і краще продавати. Бо за 20 тисяч, якщо зроблено щось неякісно, воно вилізе, але капіталка, вона не робить цей двигун знов новим.
Угу. Угу. Ну так, да, він знову 300 тисяч не проїде.
Тобто ці двигуни, на жаль, не капіталяться так, що вони як нові можуть далі експлуатуватися.
А є якісь взагалі двигуни, які капіталяться прямо от так, що.
Да, це ті, які виготовлені в чугунному блоці.
Угу. Слухай, я коли на ньому їздив, я вчора поїздив на Феофанії на треку, мені дуже подобається те, що він тягне і знизу, ну, типу, до 2000 там ніяк, а після 2 і до аж 7, і після, наприклад, 5 і до 7 він так просто розганяється. Це, я так розумію, роблять ваноси. У нас він тут і на впуску, і на випуску.
Не тільки ваноси. Тут дуже цікаво реалізована система.
Угу.
Два ваноси на кожному з розподільчих валів стоїть.
Угу. Так, стоп, давай пояснимо людям, що таке ванос, що він робить взагалі.
Да. Ванос – це шестерня, яка стоїть на розподільчому валі. Вони змінюють свій кут на опередження або на спізнення запалювання для того, щоб вирівняти крутящу моменту, який видає двигун, і вирівняти її як на низьких, так і на високих оборотах, щоб не було провалу, да, щоб більш рівна полка була.
Угу. Тобто у нас більш рівна полка, да, виходить моменту?
Також тут реалізована система вирівнювання пряму моментів, ну не пряму, а криву моментів.
Криву, да.
Максимально ще вирівнюється вона за рахунок вальвітроніка, який реалізований в цьому двигуні.
Це висота підйому клапанів.
Це висота підйому клапана. По факту,
Я навіть читав, що він може без дроселю працювати. Він, здається, тут і він є дросельна заслонка, але не для того, щоб регулювати.
ну, теоретично він може без дроселю працювати, але якщо ми знімемо з нього роз'єм, то, ну, у нас буде біда і машина може не поїхати.
Ага. Угу.
Вона працює по факту тільки Висотою підйому клапана, її регулює вальветронік, він виконує всю функцію по регулювання об'єму повітря, яке повинно поступити в циліндр.
Угу. Угу. Ну, це складний двигун, з того, що ти пояснив.
Дуже складний.
І він, я так розумію, потребує якісного масла. Як часто його треба міняти і що ти порадиш тут? Які?
В рекомендації мотористів, спеціалістів, які займалися ремонтом цих двигунів, спостерігали за досить довгою експлуатацією цих двигунів, вони рекомендують в наших умовах експлуатації, оце у Східній Європі, такі як Україна, ну і інші країни, наші сусіди.
Угу. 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 Угу.
Рекомендують заливати сюди масло попередніх допусків, це Long Life 01 або Long Life 98.
Угу.
Старе масло з старими допусками, воно краще вимиває, і двигун залишиться у нас більш чистим на старих допусках масла.
Угу. Угу.
На нових допусках масла вони гарно витримують високу температуру, але вони, на жаль, не вимивають весь нагар, всі неприємності, які потрапляють в двигун в наших реаліях.
Угу. Угу. А як часто змінювати масло?
Ну, взагалі, по BMW рекомендував би десь від 7 до 10 тисяч.
Так, ну а стосовно всього іншого, що тут механіка, підвіски, кузов. Ну, кузов, я знаю, що не гниє.
Кузов не гниє, це оцинкований німецький автомобіль. Він досить якісно виконаний.
Да, тут все нормально. Ну, він взагалі відчувається дуже якісно.
Да.
Підвіска відчувається дуже енергоємно, я по ямам прям дубашу на ній. Але чи от надійна вона тут?
Досить надійно. Тут стоять рычаги многорычажка, що спереді, що ззаді. А, ні, спереді Макферсон, Макферсон, да.
Макферсон? Да, з двома такими хитрими рычагами.
Алюмінієвий, да. Да. Від того, що цей автомобіль маленький, він досить легкий.
Угу.
Ходова частина майже така ж, як і в третій серії, в Е90, тому вона витримає досить довго.
Коротше, давайте робити підсумок. Це маленька, надійна машина з двигуном. Я вважаю, що це родзинка цієї машини. Вона прикольно вся їде навколо цього двигуна, але він прямо додає їй такого кайфу. І це надійний двигун, і при цьому доволі складний двигун. Тут прям інженери попрацювали для нашого кайфу. В принципі, погоджуєшся зі мною.
Да, так, погоджуюсь.
Ну, а як тобі тачка загалом? От твоя?
Загалом дуже цікава машина, я б на такий поїздив би, отримав би задоволення на треку або на стоянці мегамаркету, або Ашану.
Щодо ринку цих машин, їх дуже багато є версій. Є версія в хетчбеку, в купе. Двигуни були навіть прості 1,6 бензинові, 2-літрові бензинові, 2-літрові дизельні та отакі от 3-літрові, але тут вони насправді велика рідкість. А 3-літрові також були на автоматі і на механіці. І ціни на саме 3-літрові варіюються від 10 тисяч до 14-15 тисяч доларів. І я би сказав, що машини на механіці виходять навіть дорожче, але тут такий момент, що зараз в продажу вона лише одна і просто коштує дорожче від усіх. Цю машину приганяв власник із США, на американських аукціонах торгувалися такі. Йому пощастило, тут все було ціле, крім правого крила та бампера, безпека ціла. І він вже встиг зробити декілька доробок, встановив сюди, як я й казав, Гальма від найпотужнішої версії 135-ї. Це означає, що тут фіксовані скоби на 6 поршнів попереду та на, здається, 4, 2 поршні, двохпоршневі, але фіксовані скоби позаду. Також у нас є М-обвіз із заводу, це заводське обладнання. Ну а ще трішки колхозу, але колхозу, який достатньо цієї машині. Тут є дотяжки, дивіться. Це реально прикольно. Я би сказав, що я би, в принципі, посміявся, якби мені хтось сказав, що встановив дотяжки на першу серію, але реально зручно, прикольно. І взимку я перевірив, в мене машина ця була на тесті майже тиждень. Все працює чудово, при мінус 7 точно. Що я отримую в цій машині з точки зору практичності? Насправді не так все погано, адже вона, в принципі, доволі висока. Я думаю, тут десь 130 мм кліренсу є. Вона набагато більш зручна на поганих дорогах, ніж, наприклад, Subaru BRZ, яку ми нещодавно знімали, але і на тій можна їздити. В принципі, можна їздити, якщо обережно. І це, в принципі, повноцінне авто для двох людей. Позаду тут, насправді, теж можна їздити. Мій оператор туди поміщався і проїхав десь, я думаю, кілометрів 40. З ним все було добре, але, ну, таке. Дітей, якщо у вас буде маленька дитина, насправді теж можна возити. На гарній зимовій гумі взимку вона, в принципі, непогано їде, і я не відчуваю проблем з тим, що в мене задній привід. Ну, щодо інтер'єру, він мені подобається, але для когось він може здаватися трішки старомодним. Адже кому я показував, всі казали, що вона якогось там року типу 2005-2008. Це все через те, що тут немає екрану магнітоли, він міг бути, але в інших комплектаціях. Щодо керма, воно виглядає як якесь просте кермо, там в BMW є М-версії, не М-версії, але воно мені подобається, воно доволі пухле, є такі формовки під пальці, доволі зручний запуск з ключа. Ну, в принципі, в німецьких машинах з ергономікою ніколи не було проблем. Заводимо. О, це круто, це мені дуже подобається. По багажнику. Нормальний. Тут в нас, бачите, я не буду викладати, тут багато обладнання. А власник цієї машини, як я, займається картингом, там ми з ним і познайомилися. До речі, картинг-центр «Інгул», реклама, дуже крутий, приходьте. От. І тут вміщаються всі його шоломи, комбінезони, наше обладнання. Він реально як десь в Деоланосі. І багато українських сімей їздили з такими багажниками на моря, на Бердянськ, їм вистачало. Нормальний багажник, а все, більше не хочу про нього казати. Це машина, ну, не для того, щоб розмовляти про багажник, але вона реально добре підходить саме на кожен день. Якщо говорити про мінуси, вони, звісно, є. Я так хвалю цю машину, бо вона мені подобається. А якщо тобі подобається машина, то тобі подобаються і її мінуси. Але все ж таки, куліса КПП, вона не дає такої збройної чіткості, як має, наприклад, Subaru BRZ. В принципі, BMW не дуже вміють робити круті куліси. Це, здається, коробка не BMW-шна, а ZF. Але насправді вона непогана. Доволі м'яка, має нормальне зусилля. Як я вже і сказав, дуже тугий руль на парковці, дуже таке кермо, прямо, ну, прям з ним треба попрацювати. Ну і найголовніший для мене особисто мінус – Ці сидіння, це не прості сидіння, це спортивні, вони мають багато регулювань. Тут є отака от подушечка, тут можна надути чи здути оцю бокову підтримку. Воно качається на отакому от, ну, таким чином регулюється, качається на оцьому от, на оцій осі. Це спортивні сидіння, але якось я з ними подружитися не можу. Вони мені прям кажуть, ти занадто багато набрав на зиму. Знаєте, таке відчуття, ніби тобі 5 років, ти прийшов і сів на горщик, на якому сидів у 2 роки. В принципі, поміщаєшся, але все ж таки дупа вже завелика. От якось тут я з ними не зміг подружитися. Що, наприклад, сталося на тесті Гольфа 5 GTI. Там я просто сів, і мені було просто в них добре. Оце такий мінус. Але я розумію, що для певних комплектацій людей, худих людей, вони будуть просто чудові. Звісно, двигун – це родзинка цієї машини. А як щодо шасі? Воно тут теж дуже цікаво, є про що поговорити. Почнемо з керма. Тут встановлено гідропідсилювач, були версії ще з електрогідропідсилювачем, і зусилля тут таке, що зрозуміє не кожен, адже на парковці та на невеликій швидкості воно дуже важке, я б сказав, навіть аж занадто. Але коли ви розганяєтесь, ви починаєте розуміти, навіщо його таким зробили, адже ви відчуваєте буквально все, що відбувається між колесом та дорогою, ну і навіть на невеликій швидкості в поворотах від того зусилля ви можете прямо кайфувати. Ну, це дуже вузька аудиторія, яка від цього може кайфувати, але вони є, і я знаю, що ви тут, сподіваюся, що ви тут будете на цьому відео. І машина насправді налаштована не на якийсь там ультимативний спорт. Тут немає такого, як зараз прийнято робити, типу один оберт від опору до опору, і машина там вже повертається на 360 градусів. Тут треба кермо крутити, і мені це подобається. За рахунок цього вона не дуже нервова на прямій, хоча BMW цього покоління могли там <laughs> похизуватися не дуже гарною стабільністю в коліях, на прямих, але тут цього немає. І машина дуже гарно реагує на відхилення керма. В середньошвидкісних поворотах я відчуваю, як вона впирається в наружнє заднє колесо і підтягує двигуна, потужно прискорюється. Стосовно підвіски, вона мене дещо здивувала, адже теж тут можна було очікувати, що вона буде якась жорстка, прямо ультимативно жорстка, енергоємна, але насправді вона доволі комфортна і я би сказав навіть м'яка. Енергоємності їй вистачає, і вона добре тримає удари на високій швидкості. Якщо поїхати пошвидше, автомобіль крениться, і це відчувається, але ці крени не заважають насолоджуватися швидкою їздою. Вони логічні, наростають абсолютно чітко, і машина все одно відчувається зібраною. Ну, якщо подивитися, навіть там карти або боліди Формули 1, вони теж креняться. Машина повинна кренитися в поворотах, і це тут відбувається дуже логічно. Мені подобається цей характер, адже він дуже підходить добре для повсякденної їзди, для повсякденної цікавої їзди. Може здатися, що це ідеальна машина для того, щоб ганяти по треку. Давайте зараз перевіримо на Феофанії.
That give me them good vibes, yeah, and you might get it back. Manifest anything, yo, look at that, no cap, no snap back. It's a new era, that back like a lever. Never been a diva, never wanna look back either. Focus on the future, focus on the ether. Focus on the good time, lyrical. Complex like a spider's web deeper. Jump on the decks that might get eater. Strong flows I make your mind weaker. Mash up the set, then go put my feet up. Complex like a spider's web deeper. Jump on the decks that might back, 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 back.
Я хотів зробити кадри, як я швидко їду і коментую це по Феофанії, але вчора, коли ми робили проїзди, я реально їхав швидко і протестував цю машину, було сухо, але сьогодні тут випав сніг і тут на Фео прямо лід, і навіть я бачу, що повноприводна Subaru WRX на спеціальній гумі її прямо носить, вона тільки що в'їхала в стіну із покришок. Отже, Фео, це не дуже приємний трек, в принципі, для машин, адже тут вибоїни, по боках дороги дерева вже дуже поруч. І насправді тут, так, позаду мене якийсь Peugeot хасанить. От чорт, маніяки. Фео не дуже приємний трек для машини, як я і сказав. І мені на цьому треку BMW не сподобалось. Все ж таки я відчуваю, що підвіска дихає, комфорт на звичайних дорогах тут дається в знаки. Насправді я тут не маю на увазі, що BMW якась погана для треку, просто нам всім чітко треба розуміти, що її для цього не проєктували. Її проєктували для того, щоб вона вам приносила радість на звичайних дорогах. І тут працює класична аксіома: те, що круто для звичайних доріг, не буде працювати на треку, і навпаки, те, що круто для треку, на звичайних дорогах буде просто жахом. Як от зусилля на кермі. Зусилля на кермі вже тут хотілося б дещо полегше, адже насправді є повільні повороти, в яких це кермо повертати не дуже просто, затичні повороти. Реально для треку хотілося б більш легке кермо, як би це дивно не звучало, і більш жорстку таку підвіску. Але оце от густе кермо приносить багато задоволення на звичайних серпантинах, там, де вам не треба валити на всі гроші і показувати найкращий час на колі. А коли ви просто кудись їдете і у вас є можливість насолоджуватися зворотніми реакціями керма і усього шасі. А ще на Феофанії стало помітно, що BMW не вистачає балансу. Дуже потужний двигун та відносно м'яка підвіска тут не можуть ужитися. От до гальм немає претензій, але вони ж тут встановлені від більш потужної версії. І за 10-хвилинну сесію, коли я дубасив, наскільки дозволяли шини та лід на трасі, вони не перегрілися та не втратили ефективності. Я думаю, що мені настільки це помітно, оскільки я зовсім нещодавно протестував Subaru BRZ, яку в принципі можна вважати конкурентом BMW, оскільки обидві ці машини є купе і коштують приблизно однакових грошей. І Subaru набагато більш органічно і збалансовано за можливостями шасі та двигуна відчувається на треку. При цьому, наскільки Subaru класна на треку, настільки ж вона паршиво їде на звичайних дорогах. Але насправді, хоч я і порівнюю із Subaru BRZ цю машину, Їдь же ж ти. На треку одиничка може виявитись навіть швидша від Subaru, адже тут набагато більш потужніший двигун, якщо посадити однакових водіїв. Але при цьому на Subaru ви будете кайфувати і розуміти, що вам не шкода цю підвіску, адже воно от прямо живе там на треку. Але на BMW от мені тут її трішечки шкода було. Можливо, на якійсь чайці, де більш гарне покриття, буде нормально. Я думаю, що ця машина має місце на треку. Як щодо дрифту, ну, по засніженій площадці на Феофані або виїхати на якусь засніжену парковку на Лавіні. Так, ця машина це може. І Порш там теж, до речі, може. От, але ну, в реальному дрифті по асфальту її трішечки буде вам буде її шкода. Шкода зимову гуму гарну. Тут можна навіть отак протягнути за нос, адже тут встановлено ще додаткове блокування. Ух. Якось так. От, непогана машина, але дрифтувати на ній прям по-серйозному буде шкода. А краще купіть якийсь там дешевий корч за 2000 доларів, приїдьте на Феофанію, потренуйтеся, розірвіть його, розваліться і будьте щасливими. Якось так. Отже, BMW 128i – це крута, недорога в обслуговуванні запальничка? Так, це так і є, але найголовніший її плюс в тому, що це доросле авто. Тут гарна шумоізоляція, нормальний розхід палива в районі 11 літрів на сотню виходить, ну, в більш такому міському режимі. І тут комфортно реально їздити на ній кожен день. Якщо захочете поїхати на трек, вона вас підтримає. Захочете поїхати швидко, вона вас підтримає. Поїхати повільно в поворотах, вона вам дасть дуже гарне, приємне відчуття на кермі, відчуття від підвіски на всіх органах керування. А захочете подрифтувати на льоді, вона з вами. Це просто машина, яка приносить радість. І дуже приємно, що можна купити щось таке, що буде тобі просто приносити радість по дорозі з роботи додому. Друзі, якщо вам сподобався цей відос, підписуйтесь на канал, робіть репости, діліться з друзями, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Я буду вам за це дуже вдячний. Дякую. Далі більше.